Перших загиблих від удару російської ракети поховали у Львові. З Анастасією Сенів та Мирославою Садовою, які мешкали на четвертому поверсі будинку на Стрийській, куди влучив ворожий калібр, попрощалися у Латинській катедрі. Почиватимуть жінки на Голосківському цвинтарі. Попрощалися і зі ще однією жертвою – Надією Спіжевською. Загиблу поховали на кладовищі у Рясному. Нагадаю, внаслідок ракетного удару росіян по житловому будинку у Львові в ніч на 6 липня загалом загинуло 10 людей. Ще 48 отримали травми та поранення різної важкості.
Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Цього героя зі сталі знає кожен українець. Денис Редіс Прокопенко, командир Азову. Бригада спеціального призначення, хоч тоді це ще був окремий загін, відзначилася мужністю та стійкістю при обороні Маріупольського гарнізону на початку повномасштабного наступу російської армії.
Уничтожил!
Після 86 днів оборони наприкінці травня полк отримав від вищого військового керівництва України наказ покинути металургійний комбінат «Азовсталь» і фактично потрапити до рук ворога. Росіяни тримали полонених спочатку в Оленівці, потім керівний склад «Азову» вивезли до Москви. А вже у вересні їх звільнили з полоні у ході обміну. Редіса та ще чотирьох командирів оборонців Маріуполя відправили до Туреччини. А вже минулої суботи азовці Денис Прокопенко, Святослав Паламар, нацгвардійці Олег Хоменко, Денис Шлега та морпіг Сергій Волинський були вже у Львові і запевнили, готові до нового бою.
Найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Понад 300 днів перебування у Туреччині заступник командира Азову Святослав Паламар на псевдо Калина пояснює літературно, цитуючи вірш Лесі Українки, щоправда, дещо змінивши його закінчення.
Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, Але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Символічно у 500-й день Великої війни за свободу України на Львівщину із робочим візитом прибула делегація вищого керівництва держави. Серед прибулих – очільник ГУРМО Кирило Буданов, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, керівник Офісу президента Андрій Єрмак та, власне, сам президент Володимир Зеленський. Провели зустріч з особовим складом Західного територіального управління Національної гвардії, вручили державні нагороди та оголосили ім'я нового командувача НГУ.
Полковник Олександр Півненко, потужний воїн Національної гвардії України, бойовий офіцер, відзначився в боях проти російських окупантів, зокрема в боях за Бахмут.
А ввечері президент взяв участь у молебні. На проспекті Свободи перед пам'ятником Тарасові Шевченку представники духовенства та керівники релігійних організацій виголосили молитви за Україну. Нагадаємо, згідно з домовленостями, укладеними за посередництва Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів, командири Азову мали залишатися в Туреччині до завершення війни під особистими гарантіями захисту Ердогана. Втім, деталей змін президент України не розголошує.
Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що все вийшло, скажу так. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб всіх повернути.
Додамо, після візиту до Львова Володимир Зеленський вирушив на Волинь, де зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
У Бориславі затримали чоловіка, який на підпитку зарізав свого знайомого. Правоохоронці встановили, що компанія осіб розпивала алкоголь, і між ними виник конфлікт. Один з них взяв ніж та вдарив у груди іншого, який згодом помер від цієї травми. Підозрюваний намагався втекти з міста, але зрештою його затримали. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Упав з горища та зламав хребет. У Ходорові 21-річний хлопець оглядав піддаща і в цей час впав на другий поверх будинку. На місце прибули рятувальники, зняли постраждалого та передали медикам, які ушпиталили його до Стрийської лікарні.
Внаслідок ДТП на Львівщині травмувалися дві особи. Це сталося на дорозі неподалік села Заглина. Там не розминулися легковик та мотоцикл. На місце скерували медиків, які госпіталізували керманича та пасажира двоколісного. Наразі правоохоронці встановлюють обставини цієї події та відкрили кримінальне провадження. У Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького митці з майстерні Магди Дзвін вперше організували свою виставку традиційного українського вбрання «Жива традиція. Моя сорочка».
Фактично все сподобалося і дуже тішуся, що така виставка створена, що розповсюджується і навчають українське мистецтво, особливо мистецтво вишивки. І я так само до того клубу належу.
Це прекрасно, що зараз таке роблять. І це прекрасно, що люди починають відтворювати ті старі, гарні, автентичні речі. І це чудово. Я дуже тішуся, що в нас таке є.
Серед експонатів є 27 оригіналів автентичних сорочок, каже директорка майстерні.
Більшість з них є з нашої колекції, колекції нашої майстерні, але крім того є інших колекціонерів сорочки. До тих 27 сорочок оригіналів у нас є 50 робіт копій сучасних, які вишили наші учні. Наша мета – зберегти те, що було занехаяно стільки років за часів Радянського Союзу, і далі це розвивати. Але перш ніж розвивати, треба саме це зберегти і дослідити. Тому що досі дуже багато речей є недосліджено і невідомо, як воно робилося.
Майстерню Магди Дзвін заснували 9 років тому. Саме дослідженню автентичних сорочок вони приділяють особливу увагу. Бо даних про те, як їх створювали, немає ні в літературі, ні на відео, кажуть викладачі. Тому вивчають все по наявним екземплярам, щоб відтворити саме ті традиційні сорочки.
Не вбирати старе вбрання, тобто давнє вбрання не одягати і експлуатувати далі в 21 сторіччі, а пошити сьогоднішню річ, котра буде абсолютно відповідати всім вимогам, канонам, особливостям того вбрання, котре існувало 100 років тому, на основі котрого ми, власне, і відтворюємо ці речі. Тобто ми не винаходимо нічого нового. За аксіому у нас існує давня автентична сорочка, та, котра стала надбанням 100 років тому вже якоїсь традиції.
В них також є і інші курси, про які вони тут ми на відкритті не згадали. Вони, наприклад, відтворюють крайки, пояси, тобто десь займаються вже тим, що будуть, можливо, в майбутньому, то би була гарна така ідея відтворювати і інше вбрання народне. І ми, як українці, повинні до того прагнути, що ми маємо знати весь свій стрій, народний одяг, щоб розуміли, так, наприклад, що це не тільки сорочка, а що ж внизу було, не просто біла довга сорочка і пояском ми підв'язали її, підперезалися, а була плахта, була запаски, була спідниця, крайки. І кожен етнографічний регіон мав свої оці особливості.
Заснувала цю майстерню Оксана Печарська, знана львівська поетеса, яка й використовує псевдонім Магда Дзвін у своїй творчості. Вона розповідає, що вже планує дещо особливе на наступний рік.
Наступного року нам буде 10 років, і я думаю, що в нас є така, знаєте, мрія. В Україні ще досі немає карти України за етнографічним регіонуванням по ноші. І в нас є така мрія зініціювати все-таки роботу над цим різних таких центрів дослідницьких. Тому на наступний рік, можливо, буде більша виставка і, можливо, буде конференція також на цю тему.
Триватиме виставка до 6 серпня, тож усі бажаючі ще можуть встигнути подивитися на цю колекцію традиційного українського вбрання. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.